Всім привіт! Мене звати Валерія, я професійний тренер з тенісу. Раніше грала професійно, зараз я вже понад вісім років треную, наразі працюю лише з аматорами. І хочу з вами поговорити, чи можливо в теніс навчитися онлайн, як це онлайн-тренування з тенісу, що це таке. До речі, якщо ви ще не підписані на мій інстаграм і не знали, що я веду активну сторінку на постійній основі, розповідаю про теніс, про те, як навчитися грати, показую дуже багато класних секретів, приділяю увагу техніці, тактиці, стратегії, психології, дуже багато показую своїх учнів, розповідаю про своє особисте життя. Обов'язково підпишіться на мій профіль. Тему онлайн-тренувань я піднімала в себе в інстаграм, і вона багатьох зацікавила, тому я б хотіла про цей формат поговорити трошки більше, пояснити взагалі, як це онлайн-тренування в тенісі, як це можливо і чим я можу бути корисна як тренер. Давайте для початку розберемось. Онлайн-тренування з тенісу, воно не схоже на онлайн-тренування, наприклад, в залі, коли ви телефонуєте тренеру і з ним спілкуєтеся прямо в живому форматі, ви одразу тренуєтесь і спілкуєтесь. Те, про що я кажу про онлайн-формат роботи зі мною, це трошки інакше. Я далі буду вам пояснювати три формати роботи зі мною, чому я обрала цей варіант, чому я вам його пропоную і вірю в нього. Як я бачу співпрацю зі мною і чому в мене виникло це питання? По-перше, я веду блог достатньо давно, і він на не дуже популярну тему, він про теніс. І дуже багато в людей питань, на яких немає відповідь в Google, або їх тренера не можуть їм допомогти, або їх тренера не мають час, або там не мають таких знань, щоб з ними це кожну деталь проговорювати. А як я бачу, теніс дуже зараз популярний вид спорту, і дуже багато питань виникає. Плюс теніс ще дуже складний, в нас є різний, різний формат роботи, це може бути і тактика, і гра на рахунок, і техніка, і там є в що поринути і що обговорити, скажімо так. Я бачу три формати співпраці зі мною. Це розбір вашої техніки. Перший варіант – ви мені надсилаєте відео, я вам в текстовому варіанті, або це можуть бути голосові. Ну, я краще обираю текстовий варіант для того, щоб ви могли потім це переглянути. Голосові як доповнення, розбираю вашу техніку, кажу, що я бачу зі сторони, які помилки, над чим би я попрацювала, можу навіть скинути варіант вправ, які ви можете робити, або показати приклад, що я бачу, як не треба, як треба, тобто, умовно, скрін, як ви робите, як має бути. Цей варіант співпраці підходить для тих, хто давно вже грає, або нещодавно грає, наприклад, півроку, рік, там, не знаю, місяць, і в нього є тренер, Але він не розуміє, чи тренер його правильно вчить, він не розуміє, в чому він застопорився, наприклад, якщо ви вже рік граєте, да? Ви не знаєте, куди вам рухатися далі, ви не розумієте, чи правильно ви все робите, чи ваш тренер правильно вас вчить, чи ви займаєтесь самостійно, без тренера, у вас немає змоги е- за кожне тренування платити. Ви можете заплатити мені разово за такий прям розбір вашої техніки. Я вам прям детально розписую, які помилки я бачу, над чим я б хотіла попрацювати і найголовніше бачу. Через те, що я з аматорами працюю вже дуже давно, і я бачу, до чого можуть призвести помилки. Наприклад, що людина дуже багато робить ударів плечем, да, і в неї там все інше страждає, я їй буду пояснювати, чому це неправильно, як має бути і до, до чого це призведе. Так само з вами я можу вам пояснити е, наслідки того, чого це неправильно робити, і наслідки того, що ви вже вивчили. Як тренер я бачу аналіз, але я не кажу все і одразу, я вмію структуровано вам подати інформацію, з якого, з чого вам почати, і деякі проблеми у вас самі підуть. Бо, знаєте, дуже часто є така проблема в тренерах, можливо, в когось, що дуже багато каже, і ти не знаєш, на чому тобі сконцентруватися, з чого тобі почати, і ти ось тут починаєш губитися. Ну, тобто тобі так багато всього сказали, і ти розумієш, що ти вже там, не знаю, лох, <laughs> вибачте, але далі ти не розумієш, з чого тобі почати, куди рухатися, і що, типу, все пропало. Другий варіант – це консультація. На консультації вона триває годину, це вже формат, коли ми спілкуємось ось так один на один, це вже дзвінок, і в цьому форматі ми проговорюємо всі питання, які вас турбують. До речі, до кожного формату, про який я кажу, в мене є перед цим збір питань, які я вам задаю. Тобто це не просто, що ви мені там надіслали відео, до того ще у вас буде анкета, така невелика. Я там задаю питання, там, для чого ви звернулися, яка у вас ціль, скільки ви граєте, яка у вас ракетка. Тобто те, що мені потрібно, те, що для мене важливо. І з деяких питань я теж можу додатково підказати, якщо що. Тільки тут прохання більш цілісно підійти до цього питання, прописати питання або прописати ваш запит. Знову ж таки, тут в мене буде анкета, і в мене все структуровано. І взагалі ось цей формат онлайн-роботи, він дуже сильно економить ваші зусилля і економить ваш час, тому що ви не витрачаєте на те, що не потрібно, ви не витрачаєте час на пошук незрозумілої інформації через інтернет або незрозумілої інформації від недоспеціалістів, вибачте. Дивіться, я вважаю, що кожна робота має оплачуватися. По-перше, тоді ви цінуєте цю роботу набагато краще, ви підходите до цього краще. Якщо вам відповідають е, дуже швидко, безкоштовно, коротко, е, ви навіть це не розцінюєте. А я для того, щоб вам відповісти, перед цим навчалася, грала професійно і десять років вже треную, як мінімум.
І я, ну, типу, ось це все, ось цей багаж е, здобувала з допомогою своїх помилок, свого часу, своїх ресурсів. І третій формат роботи зі мною – це онлайн-супровід на місяць, там, де я відповідаю на ваші питання, е, скидаю вам відео, е, як потрібно робити. До речі, на консультації я теж вам буду скидати відео, які я, як приклад, які вправи вам треба робити, або відео там гри якихось тенісистів, це вже я знаходжу, вам кидаю, показую, як воно має там виглядати, або показую вам відео приклад вправ. Я вже вела одного учня на місяць, якщо ми з ним, у нас, у нас був розбір форхенду, бекхенду і подачі. І ми на кожен тиждень виділяли там форхенд, бекхенд і виділяли потім на подачу. І в кожен тиждень розмовляли з ним по форхенду. Я, наприклад, давала йому ось такі-то там вправи, ми з ним проговорювали, як правильно ось це робити, які в нього помилки виникають, через що ці помилки, про роботу ніг ми ще говорили з ним ще один тиждень. І я йому давала вправи, знімала себе, він знімав себе постійно. Ось тут треба готуватися до того, що це дуже багато буде відеоз-, відеозйомки. А, до речі, якщо ви хочете себе знімати, не обов'язково знімати себе на штатив або мати гарну камеру, достатньо буде просто на щось обперти, поставити або попросити когось зняти. В мене місяць на супровіді була людина, яка теж не вірила в те, що онлайн працює, що це взагалі можливо. Він живе в Німеччині і йому важко там знайти тренерів, їх там дуже мало. І він достатньо добре грає, але те, до чого ми дійшли, він про це навіть не знав, не здогадувався, хоча він дуже багато дивиться тенісу, він прям, знаєте, ну дуже обожнює теніс. Він прям тенісний фанат, і він прям дивиться постійно матчі, всю техніку, все це намагається розібратися самостійно. І в нього були проблеми з пошуком тренера, і те, що я йому дала, те, що ми з ним розбирали, він навіть ніколи не знав, не чув, не міг зрозуміти. Він мені дуже сильно подякував і щиро сказав, що він реально не вірив в те, що онлайн працює, що це взагалі можливо, що це якось буде йому допомагати. І наскільки я розумію, що після роботи, після нашої спільної роботи він... Він те, що ми розібрали з ним, виніс, зафіксував, і це там далі працює, і він навіть просто не міг навіть подумати, що ось такі деталі, які я йому сказала, які я йому показала, що це реально може так різко змінити його гру і допомогти. І якщо б я не вірила в онлайн і розуміла, що це туфта, то я б, напевно, про це ніколи не заговорила. І якщо б я розуміла, що я просто хочу, знаєте, викачка грошей, пожалуйста, мільйони мені сюди. Але це взагалі робота не про це. Це робота, це моя робота про те, що Я хочу допомогти якомога більшим людям, якомога більше, щоб грало саме якісно, технічно, круто, щоб рівень тенісу в Україні зростав ще більше. Да, звісно, що комусь цей формат не зайде, не сподобається. Я не кажу, що він має бути на постійній основі, але навіть мій учень, ми з ним займаємось вже, я не знаю, роки три, напевно, нехай буде так. Ми з ним сиділи і просто розбирали те, на що в нас не вистачає на корті, про тактику, те, що нам просто треба було обговорити ось на місці з листочком, тому що ця інформація йому набагато краще зафіксувалася сюди. І вам же ж найголовніше це винести з цього якийсь інсайт, навіть якщо одна якась річ вам допоможе потім стати краще, вам треба винести якийсь один урок, який потім спрацює. І те, що вам не може тренер пояснити, можу пояснити я, наприклад, іншими словами, ви подивитесь на свою техніку, на свою гру під іншим кутом. І ви зможете ось цей один інсайт, да, потім провести в гру і почати грати краще. От з моїм учнем ми проговорили тактику і проговорили, от, знаєте, як послідовність, от план дій, що нам потрібно зробити, де в нього є найбільша прогавина, де він е, зараз найбільше зріс, чому, чого йому не вистачає, за рахунок чого він навпаки виграє, як будувати тактику, що таке стратегія, як взагалі виграються матчі. Да? І ми з ним поступово з нуля виросли до, там, до турнірів, до того, що він їх зараз грає, постійно виграє. І іноді він звертається до мене саме за консультацією такою, знаєте, за чітким розбіром. Так само є, знаєте, дуже багато питань. А на що тоді ми дивимось матчі, на що ми тоді дивимось ютуб-канали, якщо ми не віримо в те, що онлайн-теніс працює? На що нам тоді все це споглядати, чути з різних сторін, розуміти? Звісно, що багато все залежить від практики, але якщо у вас, ви робите це багато разів неправильно, якщо у вас неякісний тренер, або ви взагалі без тренера неякісно це робите, ну, потім самі розбирайтеся зі своїм здоров'ям, самі розбирайтеся, що ви не зможете перейти на рівень вище. Я нещодавно прочитала в Threads, деяким рекомендують спочатку напрацюватися, зрозуміти корт, відчути його, а потім вже поставити техніку. І я така, в чому логіка? Тобто людина має відходи, відхо-, відходити на тренування там місяць-два, відчути корт, ракетку, м'яч, кордони, простір ось цей весь, а потім лише ставити техніку. Для чого? Коли вже людина, ну, звикла перебивати, бити як попало, просто бігти як попало. Як ви думаєте, потім, коли вона прийде до мене за технікою, вона вже відіграла якусь енну кількість е, тренувань, прийде до мене і скаже, я тепер хочу грати технічно. І вона, наприклад, біжить на м'яч животом завжди, тобто не боком, як там нам потрібно, да, там з правої ноги на удар На удар справа і з правої ноги животом приходить. Я скажу: дорогенька моя, а так неправильно, давай тепер починати заново. І в неї, звісно, що отут в голові буде просто такий дисонанс. Ну там просто, я не знаю, вона не зможе взагалі нічого зробити інакше. Бо навпаки, не знаю, люди тренуються роками, але так і бояться з кимось заграти, бо вони не розуміють, як між собою мають взаємодіяти люди на корті. І е, замість того, щоб да, там тренер це пояснив, вони стоять на корзинці постійно, і, звісно ж, вона не буде рости. От, і якщо ви застопорились на одному місці, тут я можу вам допомогти. Е, зараз дуже часто до мене приїжджають люди за кордону, е, такий варіант я можу взяти. Наприклад, до мене там на п'ять-шість тренувань, щоб покращити свої навики, їдуть назад, там, де вони проживають постійно, і там продовжують далі грати. І дуже часто я чую фідбек, що блін, Валерія, ви дали мені настільки багато, мій тренер там англомовний, я його не, не завжди розумію, він стільки багато не розповідає, ви стільки інформації дали, я тепер розумію, для чогось це, от, а тепер в мене склалися пазли, дякую, ці тренування були там набагато якісніші, ніж те, що я робив до того. І це мене так дуже приємно, це мене так дуже надихає, і хочеться ще більше вам віддавати, ще більше розповідати взагалі. Давайте так, всі три варіанти, про які я сказала, вони підійдуть для багатьох, для тих, хто вже грає, для тих, хто тільки почав грати. Я можу підказати, як вам обрати тренера, на що звернути увагу, я вам можу підказати, яка, яка ракетка вам може підійти. Я можу вам підказати по грі на рахунок, по тактиці, по тому, як направляти м'яч, як його краще відчувати. Я можу вам підказати, як психологічно себе краще налаштовувати на турніри. Я можу вам підказати, як менше нервувати, стресувати перед важливими матчами. Можу вам підказати по розташуванню на корті, де ви маєте стояти, де, яку функцію виконувати. Взагалі, в цілому, на що ми в тенісі звертаємо дуже багато уваги. Тобто, ось це все, про що я кажу, це дуже багато роботи. Я вам дам точкові відповіді, які потрібні саме вам. Хотіла вас просто познайомити з такими форматами і сказати, що, на жаль, на даний момент, та й в цілому я вже дуже давно не можу брати багато новачків. Як хотілося б, в мене немає ще й групових тренувань. Можливо, будуть, будуть групові з цієї зими. Єдине, що в мене є, це два тренера з моєї команди, які працюють разом зі мною. Ви можете до них записуватися через мене, або записатися до мене в чергу, або коли в мене будуть вільні місця. Я, знову ж таки, залишаю посилання на мій інстаграм. Ви можете написати мені туди, я там всіх бачу в запитах, або, здається, ще в інстаграмі можна взяти мій номер телефону, якщо що, і написати мені в телеграм. Дуже дякую, що ви підтримуєте мене, дякую вам, що ви пишете багато коментарів, дякую, що підписуєтесь на мій YouTube, Instagram. Залишайте в коментарях, будь ласка, ваші варіанти, про що ви хотіли, щоб я зняла відео. Давайте з вами трошки подискутуємо в коментарях, чи взагалі можна навчитися грати в теніс онлайн, чи вірите ви в такий підхід.